Доброго дня! Сьогодні хочемо показати, як змінилась наша розсада кавунів та динь після висадження у відкритий ґрунт. З того часу минув один місяць. Про те, як садили кавуни, було відео. Про дині відео не робили, так як все було аналогічно. Розсада була також перестояна, корінці були темного кольору, а листочки були пожовклими. Коротко нагадаємо, яка була розсада. Кавун Фарао, він дуже переріс, дуже шкода його. Ось зараз ми подивимося на нього. Бачите, коренева система непогана, але коріннячко все риже. Це означає, що воно у нас засиділось і застарілось. Кавун Меліна також він вже дуже давно стоїть. Також система коренева добра, хороша, все, але вона застарілась вся рижа. Кавун Оранж Кінг трішки біліше. Коренева система, також вона була в нього дуже добра, хороша. Є трішки біленької, але також і рижого багато. Стара вже коренева система, не дали змоги нам посадити погодні умови. І кавун Лузітана. Щас теж також коричневе все коріння. Садили дині та кавуни під агроволокно для того, щоб захистити рослинку від вітру та сонця і щоб розсада перенесла це все безболісно. Накривали 30-ю щільністю агроволокном прямо на рослинку. Це їй не зашкодило. Дині та кавуни – це теплолюбні рослини, для яких потрібно багато сонячного світла та тепла. А от в цьому році якраз тепло майже відсутнє повністю. Розсаду під агроволокном ми тримали 2 тижні. Коли його розкривали, то це був вечірній час, щоб не підпалити кавуни та дині вітром і сонцем. Що потрібно було зробити для того, щоб розсаду вивести з замороженого стану?
Перше, це підлили після висадки укорінювачем для розвитку нових корінців. Другий крок – це через 10 днів підживили кальцієвою селітрою, що дало змогу наростити зелену масу та сформувати корінь. І третє, найголовніше, це захист від фузаріозу. Що таке фузаріоз? Це дуже небезпечне захворювання рослини, яке проявляється у вигляді в'янення листя, кореневих та стеблевих гнилей. Головна проблема в боротьбі з фузаріозом полягає в тому, що захворювання стає видимим, коли ураження рослини вже настільки велике, що вилікувати стає досить складно. Тому потрібно діяти на випередження. Так як висаджувалась переросша розсада, а в цей період часу була холодна і сира погода, то це великий плюс до того, що фузаріоз може проявитись в будь-який час. Для профілактики ми використали фунгіцид фундазол. 20 грам розвели на 10 літрів води та підлили по 700 грам під корінь. Далі потрібно підживити добривом 20-20-20 або 18-18-18 майстром. Ми цього ще не робили, так як весь даний час стоїть холодна погода і мокра, а в деякі дні температура нічна була навіть до 9 градусів доходила, а для кавунів та динь це дуже небезпечно, тому зайвий раз не потрібно зволожувати корінь. Як тільки погода стабілізується, одразу проведемо це підживлення. Що стосується листової обробки, то це протидія таким хворобам, як борошниста роса, пероноспороз, а також знищення шкідників, попелиці та кліщів. Було проведено дві обробки. Першу обробку проводили через тиждень після пересаджування. Це Ридоміл Голд 50 грам проти борошнистої роси, Мегафол антистресовий препарат, Кіндал біостимулятор посилення імунітету і також додали Енджіо проти шкідника. Це все змішували на 8-10 літрів води та обробили кавуни й дині. Другу обробку Робили препаратами Тройсет 50 грам проти борошнистої роси та пероноспорозу, Актару від шкідника і Ізабіон – це добриво для підвищення врожайності та стійкості рослин до несприятливих умов. Зараз зробимо коротенький огляд кавунів та динь, які були висаджені. Перший рядочок – це гібрид Фарао від фірми Сінгента. Цей гібрид характеризується високою силою росту. Середня маса становить 15-18 кг. Максимально може досягати 35 кг. Термін дозрівання становить 65 днів від висадки розсади. Це в загальному. Але так як у нас була розсада переросша, тому ми не можемо орієнтуватися на ці цифри. Кавуни зав'язалися не на всіх кущиках, але на багатьох є зав'язь. Є такі вже більшенькі, є меншенькі, є такі по пів кілограма, а є один навіть десь важить кілограм. Ось він такий самий більший. Наступний кавун – це Orange King. Це дуже ранній кавун яскраво-жовтого кольору. Садили їх 4 кущики. Всі вони зав'язали по кавуну, по одному. Є такі два кущика тут по кілограму десь має бути. А на двох кущиках трішки менші. Наступний кавун – це кавун Меліна від фірми Клос. Він також ранній, але тут зав'язі небагато на цьому гібридові. Є маленькі, їх треба навіть вишукувати, а такий оце один, який самий більший. Грам 300, напевно, десь так він важить. А то маленькі, але їх небагато. По всьому рядочку їх небагато.
Останній гібрид, який був посаджений, це кавун Лузітанна від фірми Ріксвайн. Це дуже ранній гібрид. Вага його становить не дуже велика, 7-9 кг. У нас він зав'язався не на всіх кущиках, але зав'язь є. Є більше, є менше. Тут є два кавуна самих більших, один грам буде 800, а інший десь до півкіла буде. Тепер перейдемо до динь. Перший рядочок посаджений гібрид Мазін від фірми Клос. Це рання диня, може виростати до 2-3 кг. Що хочу відзначити, що на цих динях у нас зав'язалося багато плодів. Майже кожен кущик має свої плоди, і вони вже такі величенькі, майже досягають кілограма, може й нема, але так грам по 700, по 800 маємо. Є по дві дині, є одна, але вони є на кожному кущику. Наступна диня – це диня Сан-Вісенте від фірми Ріксвайн. Це рання диня, шкірочка в неї білого кольору. Вона може виростати до 2-2,5 кг. Там, де зараз ми показуємо, тут зав'язалось небагато динь, і вони дрібненькі, невеличкі такі, маленькі. А один корінь ми сплутали, посадили на іншій стороні, цей корінь зав'язав дві дині, такі вже вони не дуже малі. Як бачите, вони білого кольору. Серединка в них повинна бути біло-зелена.
Далі посаджена диня Мілан. Це гібрид ананасного типу від фірми Клос. Виростати вона може до 3-3,5 кг. І особливість цієї дині в тому, що в неї м'якоть помаранчева. Тому вона за це ціниться і вона дуже смачна. На кожному кущику маємо по дві диньки. Можливо, є одна, але майже скрізь по дві. Також вони не дуже великі, вагою грам по 600, по 500, може є трошки є де більше, але небагато, і є менші. Але, як бачите, на кожному кущику позав'язувалися дині. Трішки слабше позав'язувалися, чим на дині Мазін, там диня крупніша, і їх більше трішки зав'язалось. На цьому гібриді маємо чуть менше. Остання диня – це гібрид Тагбо від фірми Ріксвайн. Дуже рання диня, плоди жовто-оранжевого кольору, а м'якоть кремова, може виростати до 3-4 кг. У нас її посаджено 4 кущики, і кожен кущик зав'язав по одній дині. Вони такі крупненькі, можливо, грам по 800 є. Який висновок можемо зробити на сьогодні? На жаль, так як розсада була переросша, то маємо не дуже втішний результат. Чому? Бо розсада кавунів та динь була законсервована на 3 тижні. Це дало негативний вплив на розвиток рослин. Як видно з відео, гібрид Меліна майже не зав'язав плодів. В нашому випадку вегетаційний період кавуна Меліна становить вже 80 днів. Квітень, травень і вже закінчується червень. Це результат переросшої розсади, яку ми тримали і не могли висадити із-за погодних умов. Дині краще перенесли пізнє висадження у відкритий ґрунт і маємо на них більше плодів, ніж на кавунах.
Хочемо сказати, що не варто висаджувати переросшу розсаду. Потрібно було посадити нову, і вона б показала кращий результат, ніж те, що зараз маємо. Але якщо фузаріоз не проявить себе, то все буде добре. Бажаємо всім гарного врожаю!